Людмунзакіл! Після цієї перемоги лише кілька боїв віддаряють чакса від фіналу відбірних змагань до чемпіонської ліги Акедо, де змагаються найвидатніші гравці. Через кілька тижнів там будемо ми! <рапрес> І борд! Один з кандидатів до ліги демонструє міць свого велетня тонка. Що яким чином випередив усіх воїнів Акедо? Як я і обіцяв весь тиждень, якщо я виграю цей бій, переможне паті у мене на хаті. А як і обіцяв вам весь тиждень, ми зіпсуємо ворду його переможне паті. О, так! Кабнет вирує чутками про таємного музичного гостя Синтфайра! Файра. Ах, точно не мій Джим. Зацініть мого нового воїна панкчера. Раз, два, раз, два, три. Оце хардкор! Йдеться не про музику. Треба дізнатися. Де ворт узяв велетня. Ходімо. <клес> А, як? як тобі? Ха. Слава кабнету відчиняє будь-які двері. Привітаємо аплодисментами сьогоднішнього таємного хедлайнера! Єдиний і неповторний Деміан Ворд? Ворд? Він хедлайнер? Танцювати усім! Негайно! Бо інакше! Супер -зірка ти! Пітають всі! Та хто б тебе любив? Якби ти не платив? Що він не дізнається, що це кричу я. Що ви тут робите? Не танцюйте! Mm -hmm. То ви прийшли слухати музику? Mm -hmm. А хочете концерт? Монетку вгору? Лише музичні бійці? Згода, панкчер, повелитель гітари. Дед Бред був ударником. Тепер зомбі, а батіго хвіст видає баси як рок зірка. Невже? Що ж, скріншот повінця завантажений ритмами. Гіперлок у попенлок просто бестія. І ніхто не робить бітклівер ліпше за сило рога. Погнали! Готуйсь! Бій! Удар в кол! <риві> Ой, сподевайся, ты любишь пернаты у натов! <говорит> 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 Обережно Брія. Переможець цього раунду виграє матч! Супер мега ультра класний однорогий пліт! Якщо ти не уважний, ти не музика. розкол! Не може бути! Я мав перемогти. Ви не підете звідси без матчу реваншу. Панк вжаримо. Тряся! Я ніби знову на сейшені! Руки вище народ! Це було дуже круто! Так, але ми нічого не дізналися про велетів. Коли дійде до відбірних змагань, у нас будуть проблеми. Так, та принаймні не довелося довго слухати вард-музики. вардмузики. Гітарне СОЛО. <рес> а, каб? Гадаю, ти не знайшов жодних велетнів у колд Спайку фортеці холоду. Викреслюємо Колдспайк зі списку сайд-місій. У маєтку мадам хутро теж нічого, окрім котів. <рес> <рес> Дуже багато котів. Те саме у чорному лісі Альфа-Вовків, підземелі болю Стілпінга і дюнах смерті Крегнокса. І в лабораторії доктора Шока. <рес> Не розумію, усі в кабнеті кажуть, що шанси знайти велетня значно вищі у сайт квестах. Спробуємо пройти наступний усірак. Uh -huh! Піратський рівень гачконога. Вітаю на борту, дорогенькі мої. Якщо ви шукаєте скарби, вам знадобиться ключ до цієї ось скрині. Насправді ми шукаємо велетня, щоб знайти ключ. Вистріліть з собою з моєї гармати на острів Давдуба. Прослизніть повз крабів людожерів та чихокатусів і через розпечену лаву підніміться на слизько слизючий пік. <класчатку> <тасн 'є> Мабуть, у тій скрині стільки всього крутого. Гайда, знайдімо ключ. Ар. І щойно скриня відчиниться. Я покажу вам, як знайти велета згода. Я візьму ключа, малі розбишаки. Що? Але ми так старалися. Я хочу побачити крутезні скарби. Гаразд. Та є ще одна річ. Ви повинні перемогти мене і мою команду у битві. Мій корабель, мої правила. Один удар розкол для перемоги, але у вас є лише хвилина, і я обираю, хто б'ється. Патіогист проти фантому. Шреді проти Гоконга. А ти, малий хитрун, виставиш проти мене дику хвилю. Дика хвиля? що з тобою сталося? У нас є незавершена справа. Я його висадив на безлюдний острів без сонцезахисного крему. Готуй свій удар розкав! Глядіть, щоб не вийшов час. Час постійно змінюється. Фантомне полум'я вічне! Пробачника, хвиле, я знаю опіки болючі, але нам потрібен ще один удар розкол. Ти ж витримаєш. Нове правило удари лише ногою з розвороту. Що? Наказ капітана. бою драйте палубу. А тепер танцюйте джигу, сухопутні щури, а тепер поміняйтесь зброї з сухарниками. Удар рукой! Стрибки на одній нозі. Ар! Удар рукой! Час майже вийшов, люби малята! Джет! Ha, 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 Uh -huh. Ударотко! Оце і є усі скарби. Ми пройшли найдовше у світі сайт-квест заради двох монет. Еге ж, але це не простецькі дублони, юнги. Покажи їм скрач. О -о -о -о! Ми знайшли велета скрачу трона! Ага, ж, і він вірно служитиме вам. Усім. Це так круто. Ти повинен розповісти нам, як грати цим велетним і перемагати інших велетів теж. Арх! Я повідую всі таємниці, яких прагнуть ваші серця, друзі мої. <реку> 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 Якщо так, ти, ти аж крутий. Ти маєш виставити скрача трона проти Ворда, бо це наша найважливіша битва. Спокійно, Джет, у нас три з чотирьох місць на півфіналі. Один з нас гарантовано потрапить до фіналу. І коли ти переможеш Ворда, один із нас безумовно увійде до Ліги Чемпіонів Океану! Повернімося до велетів. Я зрозумів, як ними грати, але як їх перемагати? Ярх! Добрячий гепу турець і хіхо! Дорогенькі. Просто вдар його груди. Виводь мене на ринг. Йона! Готуйський удар Зброю до бою, голубчики! Алерготик. Джет, ми у цифровому світі. Тут не буває алергії. Щойно він витягне зброю малята. Завдайте йому просто в груди, удар розкол, і він вибухає. Вау! Ліга чемпіонів! Ми йдемо! Сьогодні два відбірні раунди до престижної ліги чемпіонів Акедо. Перший бій Дже проти Каба. Припини забавлятися! Це дуже важливий матч! Забавляючись, я приваблюю глядачів. Натискайте лайк і підписуйтесь на Каба! Удар-розкол! Бачиш, що буває, коли думаєш про глядачів, а не про змагання. Гаразд! стрім стоп Ріг до бою! Супер! Мега! Ультра Екстрім Сила о

Удар-розкол! Наступний удар розкол переможний! Вибач, Кап! у цьому турнірі може бути лише один переможець! І це буду я! Удар розкол! Не можу повірити, що програв Гузові! Гей! Я зовсім не бо. Джетстрім! Ти про! Цей день стає кращим і кращим! Дивно, у мене новий фоловер. Ходімо, подивимось, як там брія. Брія готова до поразки. А, Ворд. Минулого разу я зробила з тебе музичну кашу, а тепер мій концерт. Брія, зірка одного хіта. Удар розкол. Що навіть маупу не може вдарити. <гул> Удар <гол. гул> Велет проти велета це буде весело для мене. <гул> Уперед, скрач! Відтісняй його <гул> Є! <гул> Oh! <laughs> Ви це кінець бріє. Здавайся. Навіщо? Щоб ти влаштував ще одне переможне паті з фальшивими друзями? Яка ганьба? Кому потрібні ті друзі? Я тут щоб перемагати. Це реально крінж Ворд. Що далі вкрадеш усіх їхніх воїнів як вкраб моїх? Якщо захочу, Уперед, бріє! Ти зможеш! Тут справа в мені, а не в копці нікчемних не вдар. Переможний удар розкол! Я переміг! Я переміг! Я в фіналі! Тепер можете вітати мене! Гей! Куди ви пішли? <гум> Я переміг! Так Шкода, що ми не битимемося у фіналі разом! Джет. Не переймайся! Ворд пошкодує! Перемога буде за мною! Що відбувається? Мій худ зламали! Він показує, що у мене тисячі підписників! Так і є! Я застрімив наш бій на твоєму каналі! Народ! Час із цим покінчити! І от нарешті ця мить. Останній відбірний раунд до Ліги Чемпіонів Акедо. Фіналісти на арену. І Готуйся! Бій! Удар розкол! Сьогодні лише один гравець потрапить до престижної Ліги Чемпіонів Акедо. Чи буде це новачок Джес? Ще один з найвідоміших гравців Демін Вор. Гравцям виділено по 15 очок на команду. Отже, Джед і Ворд. Виставлять по одному велету і по одному звичайному воїну. Що почнемо з велетів? То привітай мого маленького друга. Сара Чатрон Готуйся! Бій! Удар розкол! Кінчай з ним, Сара Чатрона! Язикап! Ха. Кить, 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 китю, ходи, отримай розкольчика. Удар розкол на користь ворда! У джета лишається один воїн! Чак! -три. Чо, Чакс, усі бої, усі удари розколи. <гум> І усі погрози та ляпаси. Усе, заради чого ми працювали, зараз стоїть на кону. Ясно, я копну цього тонка для тебе. Бла, бла, бла. Може, ви, лузери, здастеся <гум> одразу? О, з яким задоволенням я розквашу цю велетенську огидну пику. Так, добре, але він <гум> велет, тому би не в пику, а в груди зрозумів.

Пам'ятаєш його Джет? вогнемеч витер підлогу твоїм чаксом минулого разу. Так. Але це було до того, як шторм страх показав нам новий трюк. Я гідний цього. Я турбочакс. <вих> Готуй свій удар розкол. Бійся вогнемеча. <вих> <вих> <пих> Ну і хто тепер підлогу витирає? Зберися, вогнемеч! Ти створений за тим самим кодом, що і чакс, але ти маєш мої спеціальні апгрейди. Турбо швидкість! О, О, о! Ще один удар розкол і кінець. О! О! Тобі. Припини читити, Ворд! Зараз не я читив. Тобто я не знаю, що це. Усе Ворд, досить! Ти глічиш своїх воїнів! Глічиш наших воїнів! Ти усю гру намагався заглічити під час апгрейду! Ні, цього я не робив! Вакедо так багато всього, що ти уявити не можеш! Я лише як краще хотів! Навряд! А тепер покінчимо з цим! вогнем меча! Одночасний удар розкол! Нарешті зробила це, Акедо. І вивільнила елементи бурі сили. Акайдо, збирайте понад 50 воїнів. Потужні нові еволюції. Усіх нових воїнів. Нові ультра, рідкісні та легендарні. Більш потужна зброя. Готові! Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акайдо. Кожен продається окремо.